Вітаю! Сьогодні тридцяте жовтня і це мій корисний сніданок. На сніданок картопля. Так, і качка. Качка запечена. Так, я не знаю, які частини. Це ось ця частина, так. Де філе, а ось ця гомівка. Я хочу гомівки взяти. Так. Ось так. А ще, ще ж у нас тут запікались каштани. То я беру собі каштан. Ну, не знаю. Айва. Ні, то яблуко, мабуть. Айва ось це. Так, щось. Я не знаю. Можна їсти ось це, що запікалось всередині? Ні, каштани можна. А яблуку, яблуки чи айву? М-м-м. Не можу розмовляти, слина виділяється. Сьогодні снідаю дуже поздно. Але ж, так, ще не все. Що я хвилююсь? Щось я хвилююсь. Отак. Потрібно дві хвилинки. Ви ж знаєте, дві хвилинки подивитись на їжу. Я зроблю це. Дві хвилини подивилась, потім спробувала, гарно пережувала м'ясо, проковтнула і дуже сподобалось. Так, навіщо це робити? Я кидаю посилання в опису. Дивіться, як Садгуру розповідає. А я почала так робити, і мені дуже подобається. Так, з вами спробуємо разом картопля і м'ясо. М-м-м. Якби береш м'ясо, ну, м'ясо як м'ясо, а коли починаєш розжовувати, з'являються такі приємні-приємні смаки. Так що качка дуже смачно.
М-м. А м'ясо ж потрібно сорок разів пережувати. Так, добре. Завдяки вам я проковтнула раніше, бо хочу ж при вас каштан спробувати. М-м. Солодке. Так, каштан солодкий. На смак як картопля. Так що я картоплю з картоплею їм. М-м. Так, цікаво. М-м. Ця, ця картопля солена, а ця сладка. Добре. Спробуємо айву. А я не можу. Айва — це ці яблука. Ось цей кусок. І те айва, і те айва. М-м. Яка смакота. Айва саме смачно. Так, спробуємо грудинку. Супер. Супер. М'ягесеньке і смачне. Так що готуйте качку, як я готувала, далі буде. Я буду їсти. Смачного вам і мені. Готую качку. Трошки вже неправильно зробила. Всередині качки лежало ось це. Це ми зробимо якось гарнесенький паштет. А що я неправильно зробила? Ось тут було з'єднане. Така ось була. І я розрізала. Не потрібно було розрізати. Якраз було дуже гарно для фарширування. Так, але ж я вже зробила так. Ви не робіть. Якщо у вас так з'єднано, то так і залишайте. Так, дуже гарно буде фарширувати. Ну, я вже щось вигадаю. Так, потрібно відрізати ось це, помити і фарширувати. Фарширувати будемо... О, я тут руки помию. <laughs> Каштанами. Так, каштани я замочила водою, щоб краще почистити їх. Так, робимо.
Обов'язково потрібно вийняти легені. Обов'язково. І обов'язково потрібно відрізати ось тут. От. Я ще шкіру, що біля шиї, так, я відрізала. Це вже за бажанням. Качку помила, але ж маленька проблемка. Потрібно обсмалити, так? Все ж є ось такі штучки. Тут чистенько, а тут і знизу трошки є. А у нас плити електричні зараз. Нема на чому обсмалити. Вихід є. Придбати горілку таку спеціальну. Але ж я це робити зараз не буду. Ну і виймати ось ці штучки, пінцета шукати теж не буду. Чому? Тому що ми не вживаємо шкірку. Тому і не буду. А хто вживає шкірку, тому потрібно попрацювати буде. Так. Каштани почищені. Апельсин потрібен. Кед, е, апельсин всередину і цедра зверху. Я завжди так робила. Але ж не придбала. Вчора не придбала. І сьогодні, ось зараз сходила в магазин і все одно не придбала. Ну, втричі дорожче апельсини. Ну, я не можу так. Я не знаю, як ви, а я не можу так робити. Викидати на вітер гроші. Тому будемо цедру лимона брати. Є айва всередину покладемо. І є яблуко. Теж шматочки всередину будемо додавати. Взяла сіль і провансальські трави. Сіль рожева ось така, треба використовувати. Ну, мені треба використовувати, а вам за бажанням е- і за наявністю. І спеції за бажанням і за наявністю. Я сьогодні ось такий набір захотіла. Е- змастила сіллю всередині, ну і травкою. Так, цедру порізала, але ж цедра з апельсина вона м'якше, соковитій. Ну, будемо, будемо так. Так, і беремо яблуки, айву і каштани, запаковуємо, запаковуємо сюди. Так, айву і яблуки я не чистила. Так, це я зроблю за кадром.
Так. Можна було ще більш запакувати, так. Але ж досить. Я ще захотіла шафрану додати для кольору. Так, ось це буде гарнесенький колір, як апельсин. Так. Шафран це, не дивіться, що я багато кладу стільки шафрану. Це бюджетний шафран з сафлори. Сафлора красильна. Так. Ну, ось так що зробимо. Це перем'яти, сіль, ось це можна навіть разом і змастити нашу качку. Ось так намастили, загорнути потрібно гарнесенько, це я зроблю за кадром. І в духову шафу на дві години, це мінімум. Температурний режим скажу пізніше, бо потрібно швидше ставити. Добре, скажу зараз, яка температура, а то, мабуть, хто не додивиться відео, да зіпсує качку. Так, не буде соковита, а буде суха. Е, потрібно ставити двісті тридцять п'ять градусів на півгодини. Потім зменшуємо до ста сімдесяти і ще по півтори години. А потім відкриваємо фольгу і півгодини на двісті, ну, двадцять п'ять градусів. Все, готуємо. Вийшла з кухні на десять хвилин, а затрималась на п'ятнадцять і трошки, <clears throat> трошки-трошки пересмажилась. Ну, вигляд красивіший потрібно, щоб був. Ну, так що ніколи не виходьте з кухні, коли доготовитись чомусь залишилось десять хвилин. Так, не знаю. Зараз будемо Зараз будемо куштувати ось цю начинку, ці каштанчики. Так, айва, каштани. Я думаю, що це смачно.